Любов на війні. Відрізала дівчина свою довгу косу та з хлопцями пішла захищати країну. Пішла на жорстоку війну, туди, де снаряди, де міни. У рушник замотала свою красу та як спогад серед спідниць положила. Одягла дуже тяжку броню на своє ніжне дівоче тіло. Хотіла забути, як кохала, та кардинально змінила своє життя. Десь глибоко в душі сховала любов, ніжність та всі почуття. Ой, дівчино, милая та ніжна, не зможеш надовго сховати любов, навіть там, де війна грішна, почуття запалюють кров. Вона потонула в його очах, розтанула в сильних обіймах. Існує любов в тяжких боях, живе навіть в жорстоких війнах. Він ніжно її волосся гладив та балував п'янким поцілунком. Своєю посмішкою завжди вабив. Любов на війні була подарунком. Ой, дівчино, милая та ніжна, не зможеш надовго сховати любов, навіть там, де війна грішна, почуття запалюють кров. Вони спини один одному прикривали, та вража куля зловила коханого її. А вони любили, а вони кохали, а вони слухали, як щебечуть солов'ї. З душі повилітали всі почуття, та коханого любов'ю обгорнули. Хотіли разом прожити життя, але з важкого бою не повернулись. Ой, дівчино, милая та ніжна, не зможеш надовго сховати любов, навіть там, де війна грішна, почуття запалюють кров. Давно вже там закінчився бій, та дощем всі сліди змило, але ехом чути відлуння мрій, як на війні кохали, як любили, а буйний вітер гуляє по полю, та ніхто його не може приручити. Він гладить опалене листя тополі, лише одну єдину хоче любити.